1 березня підняття тарифів на електроенергію на 40%. Ви що, платити не будете?
Ну ми ще платимо, ну що ви.
Ні, ну я просто питаю.
На сьогоднішній
До кого ви пойдете? До президента чи до прем'єр-міністра?
НКРЄ будемо писати.
Хорошо. Я про інше. На це проект рішення підготовлений був вже два місяці. У нас є діючі для ставки 3,6. Відповідно, так, як постійно звертається до нас депутат, наприклад, той же Пешко, який говорить, що немає надходження по землі. Запропоновано було, тому що ми останній раз розглядали ці ставки.
10 гектарів, де 10 гектарів? Хто платить?
Ми розглядали ці ставки в 2011 році. За цей період пройшло 4 роки. Відповідно, запропоновано було такий варіант. За весь цей період всі підприємці знали чудово про його існування, він розміщений на сайті міської ради, не надходило зауважень. Якщо зараз ви говорите, що це буде проблемою, нема питань, даємо зараз ще один місяць до наступної сесії опрацювати цей проект рішення, але ви маєте дати нам пропозиції, розумієте, не поговорити прийти, а конкретно написати 6,
По відсоткам.
До 16-го року залишити.
3, 2, 4, 5, 8.
До 16-го року залишити.
Зрозуміли? Але для того, щоб для всіх однаково були прозорі умови укладення і перегляду договорів оренди.
Ігор Валерійович, фінансовий рік розпочався.
Я ще не закінчив, присядьте, будь ласка.
Давайте фінансовий рік закінчився.
Відповідно, ми тільки що теж сказав наш самий шановний і кращий депутат в Раді, що ми підняли атомні станції. Отут ні в кого не викликало зауваження.
Так хотіли підняти, так не вийшло.
Ми підняли атомні станції,
Не підняли. Як був 1%, так і є.
Значить, чесно, зараз перейду на грубість. Ми підняли їм, але відповідно до перехідних положень Бюджетного кодексу України цей податок збільшується, враховується з 2016 року.
Нема.
Є роз'яснення на сьогоднішній день податкової інспекції. Це зовсім інше питання.
Так само з 16-го року це
Тобто у нас виходить, я ж кажу, коли комусь вигідно, кричить одне, коли не вигідно, кричить інше. Тому, будь ласка, тиждень, місяць на опрацювання до кінця березня надати пропозиції спільно з профільною комісією. Підтримуєте таку пропозицію? Дякую. Ставиться на голосування дана пропозиція.
Ви сказали, що атомну станцію 16 року і цей ганебний проект не голосуйте, тому що ви заганяєте підприємців.
Хто за?
А, переносите, так. На 16 рік. Я не голосую.
Хто проти?
Підприємець Пешко не голосує.
Так, звичайно, депутат.
За те, щоб перенести.
109%.
Він не голосує такі.
Хто проти? Утримався.